Всім привіт! Поговоримо про таку тематику в магії, або ж навіть алхімії, напевне, можна сказати точніше, види отрав, отрут, які найчастіше використовують з природи. Тобто ми розуміємо, що кожна отрута – це вже не просто смерть, це знання якраз межі між світом живих і світом мертвих. І кожна рослина, яку ми зараз можемо називати отруйною, раніше колись була дуже прям священною, так? Коли ж не було у нас інтернету, максимум знань і так далі. Тобто в стародавній магії отрута була не тільки засобом вбивства, а інструментом саме переходу, ініціації, зв'язками з духами, да? От, от моменти там медитаційного такого пограничного стану, астралу. Тобто у шаманів, у відьом, у жерців різних там храмів. Це були прям ключі до інших вимірів. Тому сьогодні хочу поговорити зараз про аконіт. Це в нас, як хто пам'ятає, якщо дивився всякі там, не знаю, дивиться молодіжні серіали від Netflix там чи ні, де це про вовчу траву, вовчу смерть називають, борець називають ще. Тобто акон, аконітум напелум по латині, званий так вовча отрута. Використовувалось воно в середньовіччі найчастіше для змазування наконечників на стріли. Ну, це ми теж, напевне, знаємо з історії, з картинок, з кіно, як показують, передають. Тобто це з цієї рослини добута речовина, так, сировина, яку дуже використовували при боях. У магії аконіт – символ смерті і перетворення. Він іде очищення через біль, тому що коли, напевне, йде отравлення, все одно організм реагує і біль відчувається. У відьомських обрядах рослина межі, тобто є оберіг від зла, якщо його там засушити, не знаю, над порогом повісити там, чи над вікном і так далі. Да? Але, звісно ж, ця рослина і може прибити. Бо не хочеться говорити постійно слово «вбити». Ну, але він для переходу. В астрології аконіт йде в нас під покровом Сатурна, стихії води. Колір у нас тут темно-синій. Мені дуже подобається, як то сказати, невідповідність така, коли називають в Європі це гранатовий колір. Для нас гранатовий був би такий, напевне, бурий, якийсь темно-вишневий, да? А от цей гранатовий це є темно-синій такий. Прям, не знаю, навіть нічне небо таке, от щось з того.
Магічне значення в нас, я вже казала, це якраз межа, перехід, захист через темряву, тобто покров себе і відсікання. А фізично смертельно в природі сама рослина аконіт дуже небезпечна, тому що там навіть дотик до соку є небезпечним. Друга рослина, яку хочу згадати, це беладонна, Атропа беладонна, красуня смерть, присвячена богині Атропі, тій, що обрізає нитку життя із трьох морф. Да? В старих рецептах всяких мазей відьомських вона викликала от, отльот, викликала політ, да? Транс такий, ну, седативну, вегетативну нашу всю систему вона виключала і здавала, що ти завмираєш, відлітаєш, відключаєшся. Тобто тут повна така галюциногенна дія цієї трави, паралізуюча. Покровителька цієї рослини – луна, стихія теж вода, тому що це все йде як речовини в організм, як сировина, да, як... Боже, як воду назвати водою? <laughs> Магічне значення у беладонни, вона про ілюзію, кому от про параліч, чи це здається, що ти напівживий, чи не можеш поворухнутися, залежить з якої сторони, чи це використано на тебе, чи, чи тобою. Так? Спокуса тут, бо беладонна, вона дуже до італійського слова від, має, не знаю, відношення, чи співвідношення, чи созвучність, і тут воно зразу відкриває нам таке, напрям підсвідоме, зразу ніби про сексуальну силу, про якусь тіньову всяку красу, про рокових жінок, оце все. Бо тут навіть можна Ліліт сюди включити, що тут її тематики які включаються. І е, ще наступна трава в нас дурман, датура називають, або страмоніум по латині. Це символ відкриття дверей між світами. Його найбільше, напевно, часто дурман використовували індіанські шамани в обрядах із духами. Ну, також це ми так розуміємо, що це йде медитативний трансовий стан, відключи, ніби відключення систем, ти там весь в отльоті, в астралі, в галюцинації, тобто дія тут сильна, вона прямо от втрату контролю ніби дає, при тому ж викликає бачення. Оце, як я кажу, галюциногенний ефект зразу, і там, не знаю, бачиш, відчуваєш, розмовляєш з духами, там, тварин, рослин, каменів, всього природи, все, що хочеш.
Дія сильна в цієї рослини викликає ж також, як тут, напевне, заторможення. В чаклунстві це для туману розуму використовують, для любовних чар, тому що одурманення йде. Ну, сам, само слово навіть для нас, якось слов'янській кирилиці, да, воно созвучно одразу до зміни свідомості, до наводення всяких любовних чар, от, <laughs> одурманення якби, не знаю, клієнта чи бажаного там якогось чоловіка чи жінки. Магічне значення у нас тут обман, туман і також дурман дає пророцтва. Бо також ніби відключається свідомість, зміна свідомості і переключається вже там кора на підсвідомість, на е, інтуїцію, грубо кажучи. Е, стихія у нас тут повітря і вогонь, бо дуже часто всі ці обряди проводились, особливо там, да, шамани чи роблять, чи ще при, е, не знаю, я б, напевне, сказала, в час завжди виб-, часто вибирали, мені здається, ніч, коли сидиш при вогнищі. Тобто природа, вогонь, стихія, небо, ти, і от тоді повний ульот. Ем, наступна рослина, напевне, для любителів Гаррі Поттера, мандрагора. Ем, це отрута, яка прям легендарний корінь, так, що кричить при вириванні. А чому кричить? Тому що в нас це йде символом душі, яка, що спить, і коли ти її вириваєш із ресурсу, із землі, коріння, да, відриваєш, як сепарація відбувається, це завжди відбувається боляче, некомфортно, тому ніби зразу описують, чомусь додають тут крик і пищання. Використовується мандрагора в любовних еліксирах і в захисті від демонів. Дія тут у нас снодійна, наркотична, тобто знову ж таки включається вся ця тематика стану трансу, не знаю, гіпнозу якогось, одурманення, тобто мікс такий, так, але не смертельно ем, снодійна, але смертельно небезпечна, бо залежить від е, використаної дози, так, від кількості використаної речовини. Покровитель у мандрагори інший, цікавий, просто Меркурій, тому що він як ем, той, хто доставляє нас кудись, тобто він показує зв'язок між світами. Тобто тебе кудись, звідкись, з якоїсь точки в якусь точку переносить, пере, перелітаєш, переносишся. І магічне значення для мандрагори в нас оживлення йде, заклик духів. Тобто тут йде, напевне, ще плюс заговір, як то промова слова якогось, так? Не можу згадати, як, як називаються а, всякі оці слова, фрази, заклики.
<laughs> Тобто ще тут задача якраз створення фамільярів. Мандрагора допомагає створити собі фамільяра особистого. Тобто якусь річ заговорити для себе, з якоюсь конкретною задачею, з якоюсь конкретною ціллю і допомогою, напевне. Отже, отрути не просто вбивають, вони відкривають часто дороги для тим, хто вміє ними користуватися, хто розуміє, але тільки тим людям, хто готовий зустріти темряву в собі, бо ці трави можуть бути як попередження про небезпеку, це знання для поваги, не для практики прям щоденної, буквальної, простої, а тут треба розуміти межі. І розуміти, що кожна з цих рослин, вона як жива істота з душею, тому тут дуже конкретне, дуже обережне відношення, дуже, не знаю, цілісне таке і цільове, як до якоїсь там планети. Конкретно ми розуміємо, що ця планета за то, за то, за то. Так само і з цими травами. Тому тут закликаю прям до, хто таким цікавиться, до розумного використання, от неважливо, чи це якась медитація, чи символічно, чи фізично, що от отрути – це все-таки не їжа, це інструмент. А, а інструментом треба вміти користуватися і брати за се, на себе відповідальність за них.